Друзі, ми над Ворохтою, трошки вище, метрів, ну, 100 піднялися, напевно. Це перше джерело у нас. Бачите, там водичка б'є. От, да, б'є водичка. А зараз покажу друге джерело. Таке цікаве, тут говорять, що місцева вода, вона має в своєму складі срібло. Ось, зараз покажу вам джерело. Це дивіться, як тут, як воно б'є, це джерело. Дуже так оригінально, да? Такий будиночок, і ось тут люди набирають воду. Ну, цікаво, цікаво. Зараз сходимо наверх, подивимося. Не впав. <laughs> Ну, слизько камінці. Ну, хотілося би. Ай. Так, а як воно зверху це джерело? Ага. Зверху тут будиночок. Ага, і десь з землі це джерело. Ну, якось так. Ще можна піти подивитися. А, тут нічого не побачу. Тут нічого не побачу, тому що тут десь вода і тут все мокро. Ну, пахне дуже болотом. Ось така собі галявина. Карпати.